Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Постараюся чим бігом. Ще хочу нагадати знову ж таки, щоб підписалися, якщо хочете, звісно. Я поки що нікого не заставляю, ладно, я жартую. На канал Андрія Гопанчука і на канал Олександра BRIGADIR_UA. То в Андрія Samorobnyy-Pomichnyk, а в Сашка BRIGADIR_UA. Коротше, посилання лише в описі, хлопці толкові, ви мене знаєте. Я, якщо я бачу, якщо якийсь дурачок, то я його радити нікому не буду. Хлопці достойні, підтримайте наших господарів. На землі працювати, то вам не шубу в труси заправляти. Значить, тако дивіться, про що буде вестися мова. Там було два питання таких. Перший коментар, я теж, може, його зроблю скріншота. Ви кожен раз дивіться, якщо я щось таке знімаю, розказую, то не думайте, що я вважаю себе розумнішим за інших, за китайців там, і за людей, які пишуть такі коментарі. Але є просто факти, живі приклади і досвід інших людей. Типа, то не то, що я там сидів, мені приснилось так далі. Те, що я нікого не здивував, що я сюди турбіну поставив, я здивував, в Ютубі турбіни на такому тракторі ні в кого немає. Люди дивувалися, люди захоплювалися, люди знали, що є така ідея, є така можливість, а її реалізації катма. Таке українське слово є. Хто не знав, відкритий тлумачний словник. Тобто дуже мало або зовсім немає. Як в притчі про лебідь, щука і рак, як вони хотіли воза потягнути, напнулись, катма ходу. Типа, не йде, бо кожен тягне в різну сторону. Це Леоніда Глібова байка. Як я те все пам'ятаю і знаю. Значить, я не дурний такий, як багато хто думає. І в чому заключається сенс питання? Про те, що, значить, я ним буду орати, і все, він склеїть ласти через турбіну. Типа, що в нього запас мощності того мотора ще був, то я собі щось, типа, придумав. Не то, що придумав, що людям видніше. Ну, ті, хто сидять на дивані там, чи мають іншу техніку, чи зовсім ніякої. І третій момент про ресурс от мотора, типа, що де він дінеться. Даю відповідь на рахунок нагрузки на мотор, на колінвал. Повторюю вже в який раз. Товщина тут, якщо ви хочете, колінвала і шатуна так само. Це товщина металу, так? Я вже за це розказував. Така сама, як на моторі ZS 1115. Тобто я тут вже, якщо взяти по большому счету, 50% запасу я вже маю. І ми знаємо, розуміємо, в яких умовах ці мотори вже працювали, скільки я надивився в інших людей в Ютубі і не тільки, і наслухався, то запас і в 115-го мотора є не який-небудь. Тому я тут розраховую, що орієнтовно 25, грубо кажучи, кінських сил, якби я міг чимось, я того, на жаль, не можу зараз перевірити, витягнути з того мотора, він би це витримав би.
На рахунок полуосей Микола правий. Маємо надію, що все буде добре. Це, певно, саме слабше звено тут в тому тракторі. Ну, як виявилось, да. І потім було питання ствердження навіть, що ресурс я йому обрізав, що він мене клякне на першій оранці. Типа там якийсь там. Вибачте, після того кусочка відео, да, я поїхав ще орати ще 30. І культивірувати поїхав ще 30. Тільки не було кому за мною бігати, з культиватором я там літав, типа, то, бо мілко, типа, не глибоко, там буквально сантиметрів 8-10 максимум. Це потолок. Більше, певно, 8, чим 10. Отак. Це треба було просто кукурузку заховати під землю і все. Суть не в цьому. Тобто нічого мотор лишнього не показав. Знайшов проблему, чого він нагрівся. Правильно. Я вам розказував про соти радіатора, що вони мусять бути накриті. Так в мене кран покапав. Я тільки що побачив. І долив 150 десь мілілітрів води. Це небагато, але це закриває соти, і це є велика різниця. Хто знайомий з устройством таких радіаторів сифонного типу, той знає, що воно має бути все покрите водою. Ресурс цього мотора без ніяких втручань, гарантійний з завода 6 тисяч. Ми ділимо його на двоє. Китайцям віри немає, як і тим кацапам. Китайцям трохи більше віри, в принципі. Значить, маємо 3000 мотогодин, але є також давній, дуже давній знайомий, ще з мотором S1120, вже поза 3000 мотогодин, 11 років. Типа там постоянна фрезеровка, постоянне все. От і типа так. Це, кстати, на мототракторі стоїть. І ще з тою коробкою проблем не було, за що я багато разів казав. Перші коробки до мототракторів були толкові, далі пішло гамно. Далі вибирати ні з чого. Або ось такі трактори з коробкою типу Шифенг, а якщо бути точним, Сінтай 24B, або вже шифенги великі, типу 240 і вище. Добре, уявимо, що я ресурс тут обрізав на скільки? Він каже, перша оранка. Ну, добре, в мене там гектар займе в мене там, допустим, да, 5-6 мотогодин. Не чистих годин, мотогодин. На тій оранці я типа маю склякнути. Це типа що? В 600 раз в мене впаде ресурс мотора, бо я турбіну поставив. Мені, ну, цікаво, типа, чого так має бути? От, чого він має довго не витримати того, на що він розрахований в принципі. І я вам скажу більше, перегруз в будь-якого двигуна, не хочете вірити мені на слово, то YouTube вам допомогу. Грамотні люди вже давно YouTube вбили, все подивилися. Як турбірують мотори з 200 кінських сил без абсолютно замін ніяких комплектуючих, беруть 500-700 і т.д. і т.п.
І якщо стаються якісь проблеми, нюанси, виникають вони одразу. Тобто, от є, наприклад, дінотест. Що таке дінотест? Це коли ти заганяєш щось там, якийсь транспорт, свій транспортний засіб на таку установку, яка має вали, які крутяться, де перевіряється крутний момент, потужність двигуна. То зазвичай в перші секунд 20 перегрузки зриває блоки, шатуни вилітають вниз, поршні вилітають вверх і так далі. Тобто тут вже б за тих 35 соток, що я йому давав під хвіст, там особо не було на що дивитися, то було те саме, що ви бачили на відео. Тільки чуть-чуть може поярче, бо там я вже на 22-23 не горав, я там вже горав на 20. Ну добре, суть ви поняли, і там була чистіша площа, то там, чесно, це було не випробування, грубо говоря. Це там було чистіше і рівніше. І туди ніхто не їздив возом, як той дядько туди, він там вкатав, так що жопа. Тобто воно вже щось би показало би. Там були моменти, що дійсно трохи диму було так достатньо, одної таблетки. І навантаження по чому? Зразу, ага, вода в мене була, він зразу почав там підігріватися однозначно, бо ну, йде нагрузка. Без нагрузки грітися не буде нічого. Йде нагрузка, все. Давлення постійне, стрілка зовсім не рухалася, як я розповідаю, 0,7 бара стабільно. Взагалі не рухалася. Тобто, як стала, як я виставив обороти нагрузці, так і стала стрілка на 0,7 бара. Давлення постійне, тобто, як виявилось, як всі були, розказували мені сон рябої кобили, що одного циліндра не хватить тут розкрутити навіть нічого. Там взагалі жопа. Ну, чогось хватає, на 0,7 бара ще мало яка машина видує. Ну, не то, що мало яка, ну взагалі в загальному, типу, 0,7 бара. Це, типу, думаєте, мало, тут та трубка, вона зробилася як бальон. І ще було питання, чи теж ствердження. А, вже про ресурс я розповів. Не можу, типу, от в'їхати, ну от, звідки люди беруть ту інформацію? Звідки вони можуть бути впевнені в цьому? Я не впевнений так, на 100%. Але мені трошечки видніше. А, і ще було питання, каже, я бачив його в роботі, він як корова на льоду. Що? Хто? Корова на льоду? Хлопці, блядь. То на 30 без мене трактора. Щоб він під гору з тим плужком, ви бачили, що він буксував? Минулого року, як я гній орав, теж було під гору 20 см глибина. У мене там чиста глина. Ви бачили, що він буксував? Яка корова на льду, блядь? У нас тут 25-ки 40-ки, Т-40, що без передка. Вони, мужики, очі продирали. Мужики просто очі продирали. Один їхав ровером, каже, зупинися коло мене, тре очі стоїть. Каже, бля, і б'є себе в груди, каже, і бля, я ж не пив, я ж не пив. Кажу, що з тобою зробилось, Коля? Я ж не пив. Кажу, та він не буксує. Я кажу, ну то що?
Ну не може бути. Наскільки ти гориш? На 10? Кажу, та, на 5. Він підійшов, я взяв рулетку, він подивився, знов тре очі. Як так, як так? Я йому показав догружателя, показав пружину. Розказав, що скільки важить на тому тракторі, скільки тут всього. Йому тоді стало доходити, що тракторист то не тільки той, хто водить трактора, а той, хто ще понімає, як зробити так, щоб він тягнув, не витрачаючи при цьому великих грошей, або зовсім не витрачаючи. Так що тракторист – це просто водій трактора, грубо кажучи. Треба ще бути механізатором. А механізатор – це і слюсар, і сварщик, і агроном, і той самий водій трактора, і хто хочеш. Тому така фігня. Зараз ми ще перевіримо ще одну фішку. Я зняв трубку. Я зняв трубку. Тут в мене стояла трубка. Де вона? Я її викинув. Ну, такого типу. Вона стояла всередину і аж осюди. Там нічого нема. Наскільки там йому дати? Бачите? Тепер увага! Слухайте! Чи тримає холостим? Дуже похоже, я навіть здивований, дуже похоже, тільки тихіше набагато. І є теж обратна тяга. Там просто стояла труба, і вона те все діло дуже глушила. Труба 2,5 мм. Ну, вона заржавіла, вона була тройка. Тобто, то нормально. І вона дуже глушила. Як тільки знімеш ту шабатуру всю, піщить, свище все. І так само луна оця йде свист. Через те, що тут тако заходить та трубка, тут переборка, і воно йде по боках, і тоді знову доверху. Коротше, воно глушить дуже сильно. І дуже похоже, тільки що на холостих нема того свисту, тільки як газнеш, і як скинеш, є обратний свист. Ну, інерція турбіни.
І чимось здалека нагадує той мій турбосвісток. Тільки той турбосвісток дуже сильно свістів і вихлопу толком не було чути. Все-таки турбосвісток недаремно так називається. Бо він файно імітує звуки турбін. Ну, на одному циліндрі дійсно воно так. Бо тут же ж не рівна робота, а одна банка. Знов вимазався. Одна банка. Ну, типа, да, дуже похоже. Ну, але от на холостих, і навіть як розгазуєш, то так не чути. А там того було чути, свістало як дурне. Типа свістка саме. Ось зараз тако розгазував, чути, вона вийшла на обороти, зрівнялася з звуком мотора, самого вихлопом. Ну, але газнеш, типа, чути. Ну да, трубку дістав, все. От була вся причина, Микола Супрун питався. Там труба в мене була. Вона була для того, щоб оцю річ якось трошечки зміцнити, вона була плотна. Надіємося, що не одламає. Одламає, що в мене, що сварки нема. У мене воно одних електродів 4 пачки, яких хочеш. І до чугуна, і двойка, і тройка, і четверка, і ще п'ятерка є. Тільки тут немає. Ну, от, типа. Коротше, за ресурс не переживайте. Чого тут ресурс нікуди не подінеться, того що я просто ефективніше спалюю ту порцію солярки, яка була. Типа, от і все. От, я бачите, тепер вам покажу. Тепер я викрутив насоса, так як в мене було до установки турбіни. Все. Ніякого задушення, от ваших 4 виточки. Все, типа. Я просто палю солярку, яка накручена в нього була. Все. Я тут не зробив, не знати що, не розточував, я взагалі. Просто палю ту саму порцію солярки ефективніше. За рахунок вентиляції турбіною, подачі стисненого повітря, а в стисненому об'ємі більше молекул кисню, який сприяє кращому горінню паливно-повітряної суміші. І від того і зароджується підвищена ефективність роботи даного силового агрегата, який називається двигун ZS1120NM. З завода максимальних 17,5 кінських сил. Зараз я думаю, що нема що гріха таїти, може тут трошки будуть завищені значення, але я думаю, що десь около того, близько 20 кінських сил я можу так, типа, з нього видушити. Орієнтовно. Нехай так, це вже краще, точно. Я не вклав сюди 100 тисяч, і навіть не 50, і навіть не 10, і навіть не 5 в ту турбіну. Десь орієнтовно 3 тисячі гривень сюди пішло. Це не страшна така сума, щоб просто працювати ефективніше. Пишіть свої думки. Канали Андрія і Сашка в описі, BRIGADIR_UA і Samorobnyy-Pomichnyk. Рекомендую однозначно. І наразі добре, хлопці, будьте всі здорові. Скоро буде відео своєї оранки, я вже пожнивував. Там буде ще веселіше. Тримайтеся!